Трохи покажу вам різнокольорові такі будиночки. Дуже такі вони різні. Бачите, зараз пройдуся. Тут кілька таких будинків, там один взагалі такий різнокольоровий, такий якийсь полосками, квадратиками пофарбований. Тут такі віконечка, бачимо, і круглі є. Так, це якийсь такий трохи задрипаний. Тут продають його під щось комерційне, мабуть. Так, далі там таке теж щось таке занедбане. Чи там хтось живе, чи не живе, не знаю. А, живуть там люди, да, є там і водичка стоїть, і шторки якісь там висять. Так, це звичайний такий будиночок, там навіть якась квартира, здається, в оренду. І он, бачите, такий трохи далі, він такий яскравий, різнокольоровий. Там і блакитний, жовтий, бордовий, оранжевий. Такий він весь різний. Це південь Іспанії. Ну, все як положено, щоб воно було таке яскраве, різнокольорове. Бачите, тут, мабуть, гарний власник в цьому будинку, бо, бачите, він такий прибраний, чистенький і пофарбований. Так і виглядає дуже так добре. Знаходиться, бачите, прям біля моря там. Ой, трохи море видно. І такий яскравенький. А ви, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте мені свої вподобайки, пишіть коментарі, можливо, вам щось цікаве дізнатися, то я вам буду все розказувати про Іспанію, про південь Іспанії, про життя, буття, про ціни. Ну і взагалі про все, що запитаєте, я вам розкажу. До зустрічі, дякую, що додивились відео до кінця.